Іван Побиван. Українська народна казка. Унадивсь колись то один страшний змій у якусь слободу людей їсти, та й виїв чисто всіх. Зостався один тільки дід. Ну, каже змій, завтра тобою поснідаю. А через ту слободу ішов бідний хлопець та й попросився до того діда ночувати. А хіба тобі жити надокучило? Питає дід і розказав йому, що тут змій усіх людей переїв. Е, каже хлопець, не з'їсть. Уранці прилітає той змій. О, це добре, каже, був один, а тепер двоє. Гляди, щоб не завадило, на те хлопець. Як, каже змій, хіба ти дужчий за мене? Та взяв камінь, як здавив, так з каменя борошно й посипалось. Е, це дурниця, каже хлопець. Та тут таки взяв з мисника ворочок сиру, як натисне, так із нього сироватка й потекла. Ну, ходім, каже змій, за товариша будеш. Хіба за старшого, мовив хлопець. А звуть тебе як? Питає змій. Іван Побиван, каже хлопець. Ого, думає змій, і вже боїться його, щоб мене ще не побив. Стало на обід, змій і каже: Піди ж ти, хлопче, та принеси сюди вола, будемо обід варити. Ждав, ждав його змій, та не діждався, побіг сам. Бачить, ходить хлопець по змієвій череді та зв'язує волів хвостами докупи. Буду я тобі по одному волів носити. Я всіх зразу хочу забрати, каже хлопець. Узяв змій вола сам та й поволік. Дає змій хлопцеві волову шкуру. Іди, каже, води повну шкуру принеси. Насилу дотяг той волячу шкуру до колодязя. Та як опустив туди, вже й не витягне. Ходить собі кругом криниці, підкопує її дерев'яною лопатою.
Прибігає змій, дивується. Буду я тобі шкурою воду носити. Зачеплю всю криницю та й приволочу. Поніс змій шкуру сам. Посилає змій хлопця вирвати дуба на дрова. Буду я тобі рвати одного. Якби дубів 20 заразом, то б так. От змій поварив, сів і їсть. А хлопець ніби сердиться і обідати не йде. Хай, мовляв, змій не здогадується, що він не такий вже сильний, бо менше його з'їдає. А як зосталося небагато, тоді хлопець і собі посьорбав та й каже: мало. Коли мало, каже змій, то ходімо до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як і ти, то й ти, погоджується хлопець, а сам думає: тепер вже я пропав. От почали вони їсти, а вареників стоїть бочок 20, то змій все глитає та глитає, уже й наїдається, а хлопець усе за пазуху та в кишені ховає й ховає. Як поїли, то змій і каже: ходімо на камінь крутитись. А як і ти, то й ти, каже хлопець. Змій як крутнувся, аж вогонь пішов. Дурниця, каже хлопець, от так крутись. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них юшка й бризнула. Змій вже украй злякався Івана Побивана, але ще каже: а ну давай, хто сильніше засвище? Давай. Змій як свиснув, то аж дерева пригнулись. Ану зажмур очі, каже Іван до змія, бо я як свистітиму, то тобі можуть очі посліпнути. А сам дивиться на залізяку, що лежить неподалік. Змій і зажмурив, а Іван Побиван як огріє змія тією залізякою межи очі, той аж здригнувся. Правду кажеш, мовить змій, ледве справді очі не посліпли.
Та вже щоб не бути з Іваном укупі, то побудував йому хату на відшибі. Хлопець і живе собі там. А Змій давай з матір'ю радитись, як би їм звести його зі світу. Треба нам його спалити, порішили. Підслухав хлопець це та десь і сховався на цю ніч. А як спалили ту хату, прийшов він, став коло попелу й струшується, ніби тільки що виліз. Приходить Змій. Це ти, хлопче? Хіба ще живий? Живий. Тільки цієї ночі мене ніби комар укусив. Ну, думає Змій, от такого треба подалі. Та як дременув з тих країв, то тільки його й бачили. А Іван Побиван зайняв Зміїв палац, одружився, та й діда самітнього не забув із слободи взяти. І зажили вони разом у добрій згоді та злагоді. Кінець.